Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями, але їхні надбання чомусь досі намагаються привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Марія Башкірцева. Марія Башкірцева – французька художниця, яка завжди наголошувала, що вона з України, але Росія примудрилась привласнити і її ім'я. Народившись в сім'ї полтавського землевласника, Марія здобула прекрасну освіту. Вільно володіла кількома мовами, чудово співала, грала на музичних інструментах. У дванадцять років через слабке здоров'я Марія разом з мамою виїхала до Франції на лікування. Там дівчинка почала жадібно вбирати здобутки європейської культури, що в поєднанні з українською душею створило талановиту особистість. Після отримання золотої медалі в художній академії Жуліана Марія почала виставляти свої роботи в паризьких салонах, стала однією з перших художниць, чиї роботи потрапили до колекції Лувра. Її популярність спричинила плітки заздрісників, ніби картини писала не вона. Ім'я Марії Башкірцевої набуло ще більшої скандальності після публікації щоденника, який дівчина вела майже все життя. Відвертість думок, поєднання феміністичних поглядів та суто жіночих інтересів викликало захоплення одних і агресію інших. Яскравою зіркою Марія Башкірцева промайнула мистецьким небосхилом і згасла, але ім'я українки з Полтавщини викарбовано біля скульптури безсмертя у Люксембурзькому палаці в Парижі серед видатних діячів Франції.